Спроба уникнути банкрутства. У Львові розпочалась міжнародна конференція з питань неспроможності. Представники з десяти країн світу та голови господарських судів України обговорюватимуть діючий закон про банкрутство та вноситимуть проекти поправок та доповнень.
Закон про українське банкрутство з європейськими ідеями. Деякі положення допомагали писати німці. Протягом двох днів ділитися думками будуть і запрошені представники з інших країн Європи та С Н Д.
Законодавство про банкрутство, воно практично ідентичне во всіх країнах світу. Як е, це грошова система, так і система про банкрутство, вона однакова. Є там деякі зміни, деякі особливості, але вона це, от, єдина.
Нова редакція закону про банкрутство в Україні набула чинності ще в січні. До цього судді користувалися правилами, написаними ще в дев'яностих роках. Закон хороший, зізнаються представники Феміди, але на практиці наразі мало застосований.
Прогрес в тому, що там дуже багато новел і е, всі правовідносини, які пов'язані з банкрутством, в тому числі е, соціальні аспекти, е, якраз розв'язані саме цим законом.
Дати шанс ідея закону не ліквідувати, а відновити платоспроможність організацій чи підприємства. Сприяти цьому можуть нововведення у законі. Це офіційне оприлюднення про стан об'єкту в інтернеті та санація.
Краще йти в санацію і оздоровлювати. Санація – це і є оздоровлення підприємства, ніж його ліквідувати. Будуть закриті оті вузькі місця, які сприяють деяким недобросовісним підприємцям, керівникам підприємств, які вирішують за чужий рахунок свої проблеми.
Проблема з банкрутством стабілізується. Проте скільки за останні роки зникло підприємств, невідомо. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.